Список кандидатів до парламенту від опозиційного блоку дуже схожий на торт. У ньому є кілька складових, які роблять його смак неповторним. Що це за інгредієнти? Почнемо з верхнього шару.
Мы не перекрасились и мы не предали интересы тех людей, которые за нас голосовали.
Колишній віце-прем'єр Олександр Вілкул не обманює. Перша десятка опозиційного блоку – переважно знакові постаті з партії регіонів, які докотили Україну до революції. Очолює список відомий своєю любов'ю до нафтових веж та ризьких бомжів екс-міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Бойко. За ним ідуть Вілкул, фанат «Беркуту» Михайло Добкін, майже президент Вадим Рабинович, колишній директор «Азовсталі» Олексій Білий, заступник голови адміністрації президента Януковича Сергій Ларін, парламентський і вуличний забіяка Нестор Шуфрич, екс-міністр соціальної політики з романтичною мрією Наталя Королевська, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Тетяна Бахтєєва та екс-губернатор Одещини і екс-міністр фінансів Криму Микола Скорик. Нині старі обличчя замість вихваляння влади активно її критикують. І знову обіцяють, але тепер уже менше.
2,5 роки тому, йдучи до Верховної Ради, ви на всіх бікбордах обіцяли зарплатню в 1000 євро і пенсію в 500 євро.
Я думаю, все присутствующие здесь услышали, что я ничего не обещала.
Середній прошарок торту – кремова частина, найбільша. Тут намішано представників підприємств Ріната Ахметова, прихильників українського вибору Віктора Медведчука та маловідомих депутатів місцевих рад і, звісно, перспективна молодь.
Для меня это большая гордость быть с таким человеком, с таким конструктивным человеком и профессионалом в одном списке. Когда Юрий Анатольевич был министром энергетики и вице-премьером, то у нас не было проблем с газом.
У справі нафтових веж Юрій Бойко за рішенням прокуратури проходив свідком.
Я много слышу о том, что ему приписывают вышки, но я хочу обратить ваше внимание на то, что любая информация по такому уровню контракту является закрытой. Соответственно, возникает вопрос, откуда у журналиста информация об отмывании денег, особенно именно о конкретной цифре в 100 миллионов, 180 миллионов долларов.
А стосовно персоналії можна багато говорити, на кожного можна знайти якесь досьє у будь-якій партії.
У середині вересня Генпрокуратура повідомила про закриття кримінального провадження за справою про розкрадання мільярдів з бюджету щодо близького колеги Бойка, колишнього очільника НАК «Нафтогаз» Євгена Бакуліна.
Євген Бакулін – кандидат від опозиційного блоку у Сєвєродонецьку. У своїй передвиборчій програмі він не посоромився вказати, що очолював «Нафтогаз», а от про кримінальну справу змовчав.
У кремовому прошарку нашого торту є й родзинки. Одна з них – представник Віктора Януковича у парламенті Юрій Мірошниченко.
Мільйони українців пам'ятають його сльози в прямому ефірі одразу після кривавих подій на Майдані.
Я не виходив з лав партії і вважав для себе надзвичайно важливим залишатися в Офісі президента.
Ще одна родзинка – снігова королева Ірина Горіна, регіоналка, яку у 2013 році закидали сніжками під стінами Верховної Ради. Тоді слідчі допитали тисячі людей, більше півдесятка активістів опинилися на лаві підсудних. Юрій Павленко, який колись перефарбувався з помаранчевого у зручніший для кар'єрного зростання синьо-білий колір. У список опозиційного блоку потрапив від партії розвитку. Вступив до неї він після підказки.
В мене була розмова із ним
З Льовочкіним.
стосовно участі в цій партії.
В останньому прошарку торту тил. Туди поклали, що лежало.
Наприклад, 23-річна Ірина Живенко з Чернігова, яка ненавидить Майдан.
Ще один кандидат – Юлія Кульчицька. Її добре знають у церкві Посольства Божого Сандея Аделаджі.
Сегодня у меня очередной гость. Это пастор Юлия Кульчинская. Это у нас региональный пастор Киевской области. Здравствуйте, пастор.
Здравствуйте, пастор. За даними активістів, узимку пастор Юлія возила людей на антимайдан і вибивала камеру з рук журналістів.
До вас інтерв'ю. Пані Юля, це журналіст, пані Юля, не можна.
Як і кожен торт, наш кулінарний шедевр також має прикраси. Навіть дві. Це брат і сестра Льовочкіни. Сергій, екс-голова адміністрації Януковича, та Юлія, депутатка Верховної Ради, на публіці з'являються рідко. Хоча саме їх називають ідеологами та організаторами опозиційного блоку. До речі, опозиційна молодь наживо Льовочкіних ніколи не бачила, зате багато про них чула.
Я з Льовочкіном не спілкувався. Шкода, мабуть, все-таки особа дуже високого рангу.
Можливо, Юлія Льовочкіна зайнята облаштуванням свого нового острову під Києвом, який дістався їй півроку тому, а Сергій Льовочкін – вирішенням питань з новою командою київського міського голови Віталія Кличка. Київ тісний. Від столичної мерії до Верховної Ради кілька хвилин ходу.